Акція протесту розпочалася біля пам'ятника Степанові Бандері. Звідти багатолюдна колона під бій барабанів рушила у центр міста. Протест організувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». За словами її лідера Олега Тягнибока, відмінність новоствореного руху від парламентської позиції і полягає у тому, що свободівці боротимуться з владою власне шляхом вуличних протестів, а не через кулуарні домовленості.
Фактично, національна опозиція – це постійний вуличний тиск на владу, це постійна декларація того, що повинно бути для українців, для того, щоб українці могли реалізувати свої права як господарі на тій землі. Якщо такого вуличного тиску не буде на владу, ця влада може через сваволю знищити взагалі українську державу. Національна опозиція – це не є парламентська опозиція, це є позапарламентська опозиція.
Проте, за словами свободівців, акція протесту не спрямована проти одного Табачника, позаяк він є лише одним яскравим прикладом нової влади. Опозиція домагатиметься тотальної зміни уряду.
Головна проблема українців у них самих. Якщо українці не будуть радикалізуватися, якщо вони не перестануть бути толерантними до чужинецького хамства і власного відступництва, вони весь час будуть ходити тими самими колами історичної приреченості. Можливо, цей виклик, який ми маємо зараз, це виклик, який має кардинально змінити психотип українця в третьому тисячолітті.
Після Львова подібні акції протесту проводитимуться і в інших містах України. За словами Олега Тягнибока, вони мають розбудити українців, які розчаровані помаранчевою революцією і взагалі перестали цікавитися політикою, тим, що робиться у державі.
Ми повинні розуміти, якщо ми взагалі нічого не будемо робити, то ця влада переступить абсолютну межу і Україна буде знищена. Ми можемо втратити не тільки територіальну цілісність нашої держави, але ми можемо втратити і національну незалежність України.
Нагадаємо, що окрім акцій протесту, ВО «Свобода» ініціювала і звернення від депутатів обласних рівнів Львівщини та Тернопільщини до Кабінету міністрів, у яких вимагають відставки Дмитра Табачника. Степан Грицюк, Юрій Руденко, НТА Новини.